Всім привіт! Мене з- з вами Artem Naruto, і ми будемо грати в Майнкрафт. І в попередній серії ми е, вже з шахти пішли додому, знайшли тридцять два алмаза. Я вам зараз все це покажу. От стільки ресурсів ми знайшли. От і. м, Де це, де це? Що? О, і все. І я ще там трохи порився, знайшов собі цю, повбивав цих, як його, по, постриг вівці, ов- овець, чи як їх там правильно називають. От, і м, постриг їх і м, повбивав коров трохи там для м'яса, бо я такий завжди голодний і завжди чогось вмираю. Так, от моє м'яско. Я по, трохи, коли не знімав, то трохи там побивав, як я казав, знайшов, чи воно в мене було морква. Квітки взяв і тростник. Вроде. Так вроде би це називають. Так, тростник. Мгм. Так, думаю, нам поки однієї кровати хватить. То якщо, може, за мною мій друг буде грати по сети, то в мене буде в запасі куча кровати. От. Так, давайте, може, тако відкриємо. Хай провітриться. <laughs> Давайте, може, зробимо цей, як його, собі всякі вещи нужні. Давайте таку. Зараз, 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 минуту. Мені треба поїсти, щоб це було все красиво, як по маслу. <laughs> Так, це мотлох, це мотлох, це мотлох, це. Ну, це теж мотлох. Так, о, о, так от. Так. І так. Кірочка. Меч, як завжди. І. Так, так, е, треба палки. <laughs> Так, так, так. Е, давайте ще таке зробимо. Де, де, ура! Тепер давайте ці алмази розтратимо на броню, думаю, це нормальне рішення. І... і, і what? What? Два алмази. Не, вообще-то, м, якщо чесно, все дуже класно, мені нравится, все, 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 все. <gasps> Я в броні! Да, фігушки, тепер мене не вб'єте, придурки. Ха-ха-ха. Давайте, давайте, нападайте. Давайте, давайте, нападайте.
Ладно. Що я хотів зробити ще? Що я хотів зробити? Я забув, що я хотів зробити. Так, ми з вами, помню, тут то щось робили. Де? Де? Ладно, це поки закрию. Не хочу дивитися, не хочу, не хочу. Тихо. Давайте підкрутимо. О. І поїмо, і поїмо, і поїмо. Ну да, якщо чесно, все дуже класно. Це, це, зараз я подумаю, яка це серія вже. Бо я, якщо чесно, я ж серії забуваю, які. От вчора я знімав серію восьму і сьому. То значить, це дев'ята. Дев'ята серія. Сьогодні це дев'ята серія. І сьогодні у нас серед субота. Так, що це в мене це в кака? Кака робить? Що це за кака? Фу. Дерев'яна кірка. Угу. Угу. Хм. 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 Угу. Ладно, думаю, в шахту нам ще не дуже скоро треба буде йти. Це я вже точно знаю. Ну, це вже точно знаю. Бо я там дуже довго пробув, цілих п'ять чи чотири серії я там був. Давайте, наверное, давайте, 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 давайте. М, Такое я зроблю. На всякий случай. На всякий случай я зроблю вот так вот, так вот. І заселим сюда, заселим сюда, заселим сюда. О, ой, ты чё, чё? Сюда. І все. Так, так. Угля у нас трохи мало. Мало. Все равно. У мене там одне місце вгорі. Ну, там така гора стоїть, і там на горі є уголь. Так, що тут так? Що тут так? Ой-ой-ой, як быстро все тут робиться. Так, так, так. десять. Ой, тут вообще десять. Хм, так мало. Піду я, наверное, в поиски угля, в поиски. Ой, що це щось? Та-та-та-та. Чи, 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 що, що? Я! Залагало! А, рятуйте! Фу, фу, залагало. Странно, даже странно, дуже странно, дуже странно. Капець. Капець. Ладно.
А хто побачив мене цю програмку, цю, що я зайшов, оце програмка, ну, для скінів, щоб скачувати скін. Там ще можна всякі текстурки міняти. Ну, я цим не пользуюся, я тільки це ці скіни і все, більше ні, нічого не роблю. Я взагалі пользуватися ним не вмію. Де, що? Що таке? Алло, Майнкрафт. Що завис? Може, це все через уголь, проклятий уголь. Заход. Алло, що це таке? Хай буде так. Ні, що я зробив? Ах. Пів серії на це, напевно, згаю. Тікай. Боже, що це таке? Так. Де? Да. Так. Угу, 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 угу. Що це таке? А, щось ходить. Холодильник? Ну ладно, не будемо звертати на це увагу. Давай, быстріше плався, я через тебе, блін, сильно свій час потратив на цей довбанутий уголь. Капець. Угу, угу, ага, угу, угу, два алмаза. Так, я думаю, треба зробити. Угу, угу. Я подумаю, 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 подумаю. Угу. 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 Давайте обійдемо тако, мені там треба дещо подивитися, я хочу дещо зробити. Думаю, вам це буде цікаво. І м, я буду, напевно, знімати, ото як вдома от я зняв, бачите, що я, ну, не, не знімав, коли я строїв дом. Я, а цей раз, коли я буду строїти своє потаємне, ну, напевно, в следующей серії ви побачите. Ну, а зараз я, напевно, дивлюся оце вон. Яка це вона трохи мала. Та ладно, боже. Я поки тут тако зроблю. Так, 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 так. Так, так, так. Так, так. Так, так, так. Так, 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 так. Все, все. Що таке? Ні, що таке, що таке, що таке? Як бачите, в мене проблем з серіями нема, так як в інших тому, ну, вони не можуть часто знімати. Я це, це думаю, понятно, що багато проблем є. Там не знаю що. Ну, може, кудись їздять, не знаю. Ну, а я поки нікуди не, не їжджу, так як сьогодні. Сьогодні, сьогодні на Україні дощ. Ё-моё, ё-моё, блин, мать! О, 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 скотина ти, здохни. Ха-ха, мені алмазний меч, алмазний меч. Так про що я? Короче, забув.
Так, так. Ага. Да, отлично. Отлично. И та-та-та-та-там. Вам хорошо, надеюсь, видно. Сьогодні мені вообще таке там, як міг, е, хорошо відстроїв камеру, щоб, ну, вона більш-менш хорошо знімала. Ой, столик, як я тебе люблю. Бистріше би тортик зробити. Тортик, тортик, тортик. Тільки треба відро. Та ладно. О, ночь, ночь, ночь. Спати, спати. Ну все вам, пацани, хана. Ви мішаєте мені спати. Все. Хоча мені спати якось не дуже хочеться. Не хочу, не хочу. Я тако зроблю. О, о, все. Фігушки, ви мене доженете тепер. Тан, таран, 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 таран. О боже, я ненавижу це строїти. Це так нудно. Особливо от. Ні, щось мені не хочеться так строїти. Та ладно, боже мене. Ще два алмази. О, так мало. А було цілих тридцять два. Ой, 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 дурак. На що я це зробив? Отако треба зробити. Раз, два, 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 три, три. Раз, два, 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 три, три. Все. Хм, кінчилося. Так. Так, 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 так. Тут та факел. Раз. Так, так. Боже, як я не, не можу це пі... Капець, капець, скільки тут? Раз, два, три. Давайте ще в три зробимо. І все, я вже більше не можу. Так, це мені вже ця робота, оце ось з другим поверхом так мені надоїла, якщо чесно. О, у мене ще тридцять, сорок шість штук є. Угу, угу, угу. Ясно. Так. Так, так. І так. Так. Угу. Ножниці, що ви тут робите? Я вже, я вже вами не пользуюся. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Вот. Ножниці, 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 вот. Так хорошо видно. О, як добре, о, як добре копати. Не то, що дерев'яною кіркою. Тан таран, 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 таран. От хорошо, що я наперед зробив оце, оце, оце. От як це? Стелю, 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 стелю. Так.
Так, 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 так. Що, що? Я наперед щось зробив? Чи я тоді заклав? А тут вже ні. Даю слово. Як? Капець, а що це таке? Як воно тут зупинилося? А, я знаю. Я тоді не хотів, щоб воно мені мішало, щоб якось так погано не виглядало. Я тоді взяв е, обожжений камінь і сюди чик, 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 чик і заклав. Так, так, так. Ой, так, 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 так. Про що би ще таке поговорити цікаве? Ну, не знаю даже. Не знаю. Мені не знаю. Так, так, так. Ой-ой-ой, забув зовсім. Дякую. Ой, ой. <laughs> Нащо я це зробив? Давайте тако. Потім. Так, о боже, в мене лопата кінчається. Ненавижу. А, а. Ти в мене кінчаєшся лопата, то я тако зроблю. Тако, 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 тако. Зараз, зараз тебе. Ой, ніч. Давайте поспимо. Я хочу спати. Е. Є моби. Задовбали ви. Тільки би попалися мені на очі. Ні, я краще цю лопатку не викину. Тако, щоб не гаяти свій час, тако і поставлю. Ой, що це, що це, що це? Ну да, так, отак. Ну ладно, тоді вже е, продовжимо в следующей серії. Время вже трохи піджимає. Е, сьогодні ми е, зробили, от що зробили. Зараз я, зараз, зараз я. Е, зробили броню і це трохи підстроїли. Все. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментарі. Не забудьте про коментарі.